Шановні брати і сестри, ми зібралися тут в ім'я Бога Отця, Сина і Святого Духа. Сідайте, будь ласка. Сьогодні в нашій церкві ми проведемо молитву, спільну молитву за мир з нашими братами з інших церков, що прийшли до нас. Це отець Конрад та пан єпископ Деніс і пан е, пастор <laughs> Роман Медяник, які з нами будуть незабаром молитися. Ми їх запросимо до спільної молитви за мир. Ми дуже вдячні е, Раді церков, релігійних організацій Одеси та Одещини за те, що вони сьогодні з нами. А зараз ми прославимо разом Бога і заспіваємо хорал номер два за червоними нашими збірками хоралів. Будь ласка, хорал номер два. Возлюблені в Господі, ми зібралися сюди, щоб разом внімати Слову Божому і закликати до Господа в молитві і співах. Перед Богом Всемогутнім ми усвідомлюємо свою недостоїнство і свою потребу в Його благодаті. Тому сповідуємо Йому наші гріхи і помолимося. Всемогутній Боже і Отче, сповідуємо перед Тобою наші безчисленні гріхи й беззаконня, які ми по справедливості заслужили на Твій гнів і Твою кару. Милостиво зверни до нас <clears throat> Твоє обличчя і прости нам всі гріхи заради заслуг улюбленого Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа.
Всемогутній Бог змилосердився над нами у Христі Ісусі і заради Нього простив нас. Хто вірує і хрещений, спасений буде. Да дарує Господь все це нам. Слава вишніх Богу! Нехай Господь буде з вами. Перед містом і світом сповідуємо нашу святу християнську віру. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, єдинородного Сина Божия, Господа нашого, зачатого від Духа Святого, народженого від Діви Марії, що постраждав при Понтії Пилаті, був розп'ятий, помер і похований, зійшов в ад, воскрес з мертвих в третій день, вознісся на небеса, сидить одесную Бога Всемогутнього Отця, звідки Він прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, в єдину святу християнську церкву, спілкування святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і життя вічне.
Шановні брати і сестри, вислухаємо, сідайте, будь ласка, вислухаємо коротку проповідь нашого діякона Арне Бьольта. Він є відповідальним секретарем спільноти Хреста з Цвяхів Ковентрі, членом якої є наша церква. Він читатиме німецькою, я перекладатиму українською.
Liebe Gemeinde,
Люба громада, шановні брати і сестри,
viele tausend Menschen sind versammelt.
багато тисяч людей зібралося разом.
Jesus spricht.
Вони зібралися, щоб послухати, як говорить Ісус.
Es ist ein Ereignis.
І це дуже важлива подія.
Du kannst nur einmal in deinem Leben dabei sein.
В такій події можна взяти участь лише раз на життя.
Nicht alle werden es schaffen, direkt zu Jesus zu kommen.
І не всі люди можуть одразу дійти і дістатися до Ісуса.
Manche werden nur von der Ferne hören, was Jesus sagt.
Але одна людина обов'язково має почути те, що говорить Ісус.
Aber einer ist da, der muss unbedingt zu Jesus.
Ця людина має велику потребу в Ісусі.
Er ist krank und kann nicht gehen.
Але ця людина хвора і вона не може ходити.
Natürlich hat er keine Chance.
Звичайно, у такої людини немає шансів дістатися до Ісуса самотужки.
Wie soll das gehen?
Але як це можливо, як це зробити?
Rollstühle gab es sicher nicht in dieser Zeit.
В той час, час не було візків для інвалідів, взагалі епоха була не дуже технічно розвинута.
Also was tun?
Що ж треба робити в такій ситуації?
Er hatte Freunde.
Але та людина, про яку йдеться, мала друзів.
Wie er die gewonnen hat, das wissen wir nicht.
Ми не знаємо, як вони заприятелювали.
Aber es waren gute Freunde.
Але з Євангелія ми знаємо, що це були хороші друзі.
Freunde, die zu ihm hielten,
Це були друзі, які підтримали цю хвору людину.
die nicht für ihren Vorteil nach vorne gedrängt waren, um Jesus zu sehen.
Ті, хто не штовхався з іншими, не сперечався для того, щоб побачити Ісуса.
Freunde, die bei ihm geblieben sind, bis ihnen eine Idee kam.
Вони лишалися зі своїм другом аж доти, доки їх не спіткала одна чудова креативна ідея.
Sie nahmen das Bett und trugen den Freund auf das Dach.
Вони взяли ліжко, на якому лежав цей хворий, і піднялися прямо на дах цього будинку, де був Ісус, де він виступав в синагозі.
Sie ließen den Kranken an Seilen mitten in die Menge zu Jesus.
І, не штовхаючись, не сперечаючись ні з ким, прямо крізь дах спустили це ліжко до Христа.
Die Freunde wussten, alles, was den Gelähmten krank machte, war seine Ferne zu Gott.
Можливо, друзі цієї людини знали, що все, що робило цю паралізовану або розслаблену людину хворою, це її віддаленість від Бога.
Was er getan hatte, spielt keine Rolle.
Що він сам зробив, це не мало значення.
War es ein Gefühl? War es medizinisch erklärbar?
Ми не знаємо, чи це було те, що ми називаємо зараз психосоматикою, чи це був якийсь медичний е, діагноз. Нам це невідомо.
Wir wissen es nicht.
Я.
<laughs> Wir wissen, er hatte das Vertrauen, dass Jesus ihn heilen wird.
Але нам відомо про віру цієї людини в те, що Христос її зцілить.
Und seine Freunde hatten dieses Vertrauen auch.
І ми знаємо те, що він довіряв, і Ісус це зробив.
Jesus sieht den Glauben.
Ісус це зробив, а його друзі допомогли йому, і ця довіра здійснилася.
Er sieht, mit welcher großen Hoffnung diese Männer darauf bauen, dass er es schafft, ihr Verhältnis zu Gott wieder aufzubauen.
Він бачив, як його друзі вірили і робили те, що відновило його стосунки з Богом.
Und er hat sofort erkannt, was da nötig ist.
І він одразу зрозумів, Христос одразу зрозумів, що він має зробити в цій ситуації.
Steh auf, deine Sünden sind dir vergeben.
Він, Христос сказав: «Встань, твої гріхи прощені тобі».
Das ist der alles entscheidende Satz.
І це дуже важливі слова.
Manchmal ist es so ein Satz, der die Welt ein bisschen besser macht.
Такі слова роблять світ, в якому ми живемо, кращим.
Und es ist die Hoffnung, die auch wir damit verbinden, wenn wir das Gebet aus Coventry beten.
І це та надія, яку ми сповідуємо, знаходячись в спільноті Ковентрі.
Vater, vergib.
Це те, про що ми думаємо, коли кажемо, як написано на нашому алтарі Ковентрі, «Отче, пробач».
Es geht um uns.
Бо мова йде про нас самих.
Wir sind der Gelähmte.
Ми дуже часто в нашому житті ті самі паралізовані люди, розслаблені люди,
Wir benötigen die Vergebung.
яким потрібно прощення.
Erkannt hat das Pastor Richard Howard, als er in den Ruinen seiner Kirche steht und nicht vorwurfsvoll sagt:
І це зрозумів засновник руху Ковентрі, Священник Ріхард Ховард в Ковентрі в тисяча дев'ятсот сороковому році, коли стояв серед руїн своєї церкви і не, не звинувачував, але говорив.
Vater, vergib ihnen. Nein, er sagt, Vater, vergib.
Він не казав з докором «Отче, пробач їм». Він казав усвідомлено «Отче наш, прости».
Und ist sich sicher, dass wir alle jeden Tag genug haben, für das wir Gott um Vergebung bitten müssen.
Він був впевнений, як і впевнені ми з вами, що кожен день у нас є достатньо приводів для того, щоб просити у Бога прощення.
Um Vergebung bitten dürfen.
І мати це право просити прощення і сподіватися на нього.
Denn das ist ein Geschenk.
Тому що прощення – це також дар.
Es ist nicht der Gang nach Canossa zu einem übermächtigen Herrn.
Це не похід в Каноссу, як робив імператор Генріх до Папи Римського за певним прощенням.
Es ist der Vater, der gütig und bereit zu vergeben, wenn unsere Bitte ihn erreicht.
Ми віримо, що Бог наш Отець, милосердний і готовий простити нас, і наші молитви дійсно досягають Його.
Mit dieser Hoffnung lebe ich.
Це та надія, яка є основою життя Арне та інших членів нашої громади.
Diese Hoffnung möchte ich Ihnen immer wieder mitgeben.
І це та надія, якою ми з вами можемо обмінюватися і підтримувати одне одного.
Dafür beten wir gemeinsam die Litany of Coventry.
Саме тому ми з вами і молимося літанією Ковентрі, до виконання якої я вас, шановні друзі, запрошую. У нас в цих червоних буклетах літанія Ковентрі трьома мовами. Ми з вами помолимося українською. Прошу вас підтримувати, підтримувати цей текст словами «Отче, пробач». Молитва примирення собору Ковентрі. Будь ласка. Бо всі згрішили, позбавлені слави Божої. Прости ненависть, що розділяє націю від нації, народ від народу, клас від класу. Отче, пробач.
Отче, пробач.
Прости хіть людей і народів до того, що їм не належить. Отче, пробач.
Отче, пробач.
Прости хижацтво та жадібність, що експлуатують працю людей і руйнують землю. Отче, пробач.
Отче, пробач.
Прости нашу заздрість до добробуту і щастя інших. Отче, пробач.
Отче, пробач.
Прости нашу байдужість до страждань ув'язнених, полонених, знедолених, бездомних і біженців. Отче, пробач.
Отче, пробач.
Прости хіть, насильство та гноблення жінок, чоловіків і дітей та знущання над їхніми тілами та душами. Отче, пробач.
Отче, пробач.
Прости пиху, яка спокушає нас вірити в себе, а не в Бога. Отче, пробач.
Отче, пробач.
Будьте ж одне до одного доброзичливими, м'якосердними, прощаючи одне одного так, як і Бог простив вам у Христі. Амінь.
Амінь.
А зараз, зараз я хочу запросити до спільної молитви отця Конрада та єпископа Дениса, для того, щоб ми разом з вами помолилися з Божою допомогою за мир в Україні та світі. Прошу вас, шановні, покликані і призвані. Пан єпископ Денис, Одеська Народна Церква. Прошу.
Я всех приветствую, слава Богу.
Амінь.
Мы сегодня дожили. Конечно, я читаю про человека, Ричарда, он был совершенен не так, как мы, вот, и он мог, мож, мог себе вот найти силу, пробачити, но иногда бывает очень сложно, бывает очень сложно. Наверное, из-за этого и мы молимся, чтобы Бог помог нам э, вместить какие-то вещи, которые мы просто не понимаем. Я вспомнил одно место Писания, Библия говорит, мы молимся о мире. Это Филиппийцам написано. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении, с благодарением открывайте свои желания пред Богом. И дальше написано, мы думаем, что ответы пойдут и так далее. Оказывается, дальше по контексту написано: и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Там интересное слово «соблюдет», если посмотрим греческий язык, древнегреческий, это он будет охранять наш разум. Иногда нам кажется от переживаний, трудностей, что сходим с ума. Но вот мир Божий, который приходит свыше, он способен сохранить наш разум.
Здравости, э, в определенной позиции, правильной позиции. И сегодня я хочу, чтобы мы помолились Богу, чтобы Бог поставил ограду и защиту в первую очередь нашему разуму. Второе, поставил ограду и защиту этот миром своим, Божьим миром. Это сердце, чтобы было наполнено миром Божьим. И последнее, о чем мы помолимся, чтобы мир Божий, он был в нашей стране. Как мы хотим, чтобы мирное небо было. Когда-то мне бабушка говорила, она давно умерла: сынок, ну чё, молись, чтобы всегда было мирное небо. Сейчас я понимаю, о чем она говорила. Тогда, может быть, не совсем понимал, о чем идет речь. Давайте мы закроем глаза и совершим молитву пред Богом и попросим, чтобы Господь дал мир в нашем разуме, в нашем сердце и в нашей стране. Господь, мы благодарим Тебя и славим Тебя за милость и любовь, которую Ты оказываешь нам. Господи, сегодня мы взываем Тебе, Иисус Христос, наполни миром наши, наш разум, наполни, наполни миром, Господи, наше сердце. Господи, мы нуждаемся, чтобы Ты благословил нас этим даром. Также, Господь, наша молитва, установи, Господи, мир Твой в нашей стране, в нашем городе, поставь ограду, защиту, милость свою. Мы нуждаемся в Тебе. Мы только стремимся к совершенству, и без Твоей силы, и без Твоей благодати мы не можем, Господь. Благослови нас. Пусть имя Твое будет благословено и прославлено. Тебе за все слава во веки. Аминь.
Амінь.
Улюблені брати і сестри, святий апостол Павло у посланні до римлян написав такі слова, що ніхто не живе для себе і ніх, ніхто не помирає для себе. Якщо живемо, живемо для Господа, якщо помираємо, помираємо для Господа. І в цьому є суть нашого християнського життя. Це його краса, але також і вимагання для нас, щоб ми жили істинно християнським життям, щоб наші руки постійно були піднесені до молитви. Ми приходимо на це богослужіння, щоб просити Бога про дар миру, про дар миру особливо для нашої батьківщини, для нашого міста. Але треба нам пам'ятати, що мир має починатися з нашого серця. Коли мир буде в нашому серці, в нашій сім'ї, там, де ми живемо, в наших таких маленьких батьківщинах, на місцях роботи, так насправді ми будемо мати можливість створити цей мир в усьому нашому краю, у всьому світі. Нехай цей мир перебуває в нас, нехай наші руки не опускаються ніколи, Нехай наші храми завжди будуть сповнені молитвою, як нас навчив Ісус Христос. Бо мир є великим даром, але мир також є нам завданий, щоб ми про нього піклувалися. Брати і сестри, сьогодні доручаємо всіх тих, хто нас захищає, завдяки кому ми можемо тут зібратися і прославляти Господа Бога, всіх наших захисників і захисниць, всіх тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи. Але також треба нам молитися за всіх тих, з цієї причини почалася ця війна, щоб добрий Господь змінив їхні серця, щоб вони могли пізнати зло, яке вони творять, і шкоду, яку вони роблять для нашої батьківщини. Тому у хвилини тиші представмо Господу Богу всі наші молитви і помолимося молитвою, яку навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Дякую, шановні друзі. Помолимося, помолимося перед <clears throat> об'явленням і благословенням. Господи Боже, Отче Небесний, від всього серця дякуємо Тобі, що Ти не відкидаєш тих, хто в смирінні і вірі шукають лиця Твого, і даруєш нам допомогу Духа Твого Святого, щоб ми були не тільки слухачами, але й виконавцями Твого Слова, щоб укріпляли їм свою віру і достигли, досягли вічного блаженства через Ісуса Христа, улюбленого Сина Твого, Господа нашого. Амінь. Дуже вдячні всім, хто сьогодні до нас долучився в молитві за мир, яка присвячена дванадцятій річниці участі нашої громади в русі Ковентрі, в русі Хреста з цвяхів. А зараз, шановні друзі, попрошу вас ще раз встати, щоб прийняти благословіння.
Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lass leuchten sein Angesicht über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und schenke dir Frieden.
Нехай благословить нас Господь і збереже нас. <clears throat> Нехай погляне Господь на нас світлим лицем своїм і помилує нас. Да обратить Господь лице своє до нас і подасть нам мир. Дякуємо всім. Служба Божа звершилася. Нехай Господь прибуде з вами в дні сьогоднішньому і до покон віку.